20 вересня на Закарпатті хмарно з проясненнями, вночі часом дощ, вдень без істотних опадів, вночі та вранці місцями туман. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 7-12, вдень 14-19. На високогір'ї вночі до 5 тепла, вдень 9-14. В Ужгороді хмарно з проясненнями, вночі невеликий короткочасний дощ, вдень без істотних опадів. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 10-12, вдень 17-19 з позначкою плюс. У Великому Березному вночі можливий дощ, вдень без істотних опадів. Температура повітря вночі 5-8, вдень 9-14 тепла. У Перечині вночі часом дощ, температура повітря 8-10, вдень 14-16 вище нуля. У Міжгір'ї вночі можливий дощ, вдень без істотних опадів. Температура повітря вночі 5-8, вдень 9-14 з позначкою плюс. У Воловці вночі короткочасний дощ. Температура повітря вночі до 8, вдень до 14 тепла. В Мукачеві хмарно з проясненнями, вночі невеликий короткочасний дощ, вдень без істотних опадів, вночі 10-12, вдень 17-19 вище нуля. У Сваляві вночі часом дощ, температура повітря 8-10, вдень 14-16 тепла. У Тячеві мінлива хмарність, вночі короткочасний дощ, температура повітря вночі 8-10, вдень 15-17 вище нуля. У Хусті мінлива хмарність, вночі короткочасний дощ, температура повітря вночі 8-10, вдень 15-17 вище нуля. У Виноградові вночі можливий дощ, вдень без істотних опадів. Температура повітря вночі 5-8, вдень 9-14 з позначкою плюс. У Берегові хмарно з проясненнями, вночі невеликий короткочасний дощ, вдень без істотних опадів, вночі 10-12, вдень 17-19 тепла. Іршаві вночі часом дощ, температура повітря 8-10, вдень 14-16 тепла. У Рахові вночі короткочасний дощ, температура повітря вночі до 14, вдень до 18 тепла.